Дуже сумую за Україною, яка була до війни. Топ десять штук, за якими я сумую найбільше. Плацкарт, це мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я задав, щоб тут на плацкарті десь покататися. За якимись там магазинами, типу А Т Б, Кулінічі, отака, поняв. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, але зробити це якось приємно. Ну, коли це так, інколи сруться так, що це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от такі от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну, тут, тут нема такого. Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що у тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все, от, і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще не літало над головою це все, коли було якось приємно жити, і виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше, ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже оця українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях. Ну, насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якийсь срач, понос чи золотуха в цих е- лікарнях, це проблема самих українців, нам самим треба мінятися, змінюватися, культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить, чи якісь операції, щоб ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції там. Насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кенти саме так вони і роблять, бо вони не їдуть за свої гроші ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити, і важкі операції. Українська медицина – це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень, перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, тут, я думаю, можна поставити крапку.